Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні видиму заповідь Господню, і ми ще називаємо і причастя, і водне хрещення таїнство. Тому що є речі, які об'явлені нам Богом, вони були невідомі, Бог їх об'явив і заповідав, а є все рівно чи елементи, чи от частина речей, які ми не розуміємо або до кінця ще не можемо збагнути. І от я хотів би, щоб ми от сьогодні, роздумуючи про те, що Господь нам заповідав, а саме про заповідь Господню, про смерть Господню, про страждання, про воскресіння, ми могли десь ще піти в своє серце і, от досліджуючи його, подумати, порозмірковувати якраз про таємниці. І, зокрема, яким чином я відношусь до таємниць Божих. Я хотів би поставити навіть в контрасті запитання і спробувати, щоб ми спробували дослідити своє серце. Яким таємницям я вірний? Божим чи пітьми? Бо є Божі таємниці, а є таємниці пітьми. І я не буду сьогодні говорити про таємниці пітьми, але в контрасті, щоб ми десь це зауважили і розуміли, що вони є, я хотів би, щоб ми на це зважили. Я думаю, що от коли я ще не сказав про ці речі, не всі навіть зрозуміли, про що буде мова. І справді, на моє спостереження, ми мало думаємо про таємниці Божі. Час від часу якась проповідь, вона озвучує ці речі, які Бог назвав таємниця, але не до кінця ми про це думаємо, не до кінця це освітлено. Зокрема, як на мене, так само таємниці пітьми взагалі чогось не проповідуються. Ми часто говоримо про гріх, беззаконня, але теж не показуємо, що Біблія показує, що це теж не до кінця все зрозуміло, не все об'явлено, і це в певному розумінні таємниця. Нам, людям, які читають Біблію, багато що зрозуміло в контексті таємниць пітьми, але не все. Давайте для того, щоб не ускладнювати, давайте зачитаємо текст і трішки будемо розмірковувати. Перше, собор, перше післання апостола Павла до Коринтянської церкви, перше Коринтян, четвертий розділ, і от давайте зачитаємо п'ять віршів. Нехай кожен вважає нас слугами Христовими. Як на мене, оця теза зрозуміла, що ми маємо бути слуги Божі і гідно звершувати діло, яке Бог нам доручає. Але далі дивіться, та управителями Божих таємниць і доморядниками Божих таємниць. Тобто апостол Павло каже, що мені, вам, хто увірував в Ісуса Христа, дані, дані Божі таємниці. І Він хоче, щоб ми в них були домоупорядниками.
І були вірними. Дивіться, а від управителів вимагається, щоб кожен був вірний управителями Божих таємниць і щоб в них ми були вірні. Як можна бути вірним в чомусь, якщо ти не знаєш навіть, в чому тобі потрібно робити чи що робити? От якщо ти не знаєш, в чому зона відповідальності твоєї. Тому, як я сказав, я хотів би, щоб ми коротко, але порозмірковували про це. Давайте до кінця дочитаємо. Тож мені найменш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд. Бо я і сам себе не сужу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не виправданий. Адже той, хто мене судить, то Господь. Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога. Давайте ще раз подивимось на цей текст і побачимо, що апостол Павло говорить про те, що ми були Божі слуги і гідно звершували Боже діло. І для того, щоб, зокрема, церкву Коринтянську, но сьогодні і нас, про це подумати, це зауважити і справді гідно звершувати служіння Богу, Павло бере і розводить контраст або наводить контраст і каже, дивіться, є Божі таємниці. І Бог дарував нам їх, тобто ті речі, які Бог об'явив, але не до кінця нам ще всі об'явлені або зрозуміли, але Бог каже, рухайся за ними, будь вірний. І є таємниці пітьми, які люди теж до кінця не всі розуміють, не все знають про це, але вони є. І якщо ми не вірні Божим таємницям, ми десь органічно, природньо, но стаємо, тримаючись або вірними, навіть так можна сказати, таємницям пітьми. Давайте простіше скажу і хочу, щоб ми про це поміркували. Є те, що Бог робить, і як Він вчинює або звершує свій план тут на землі щодо людей, спасіння людей. І не все це зрозуміло. Наприклад, Бог об'явився в тілі. Це таємниця. І так і написано, велика таємниця благочестя. Бог об'явився в тілі. І от людина, коли розуміє, що Бог Спаситель, но який був тут на землі, в людському тілі, вона розуміє деякі речі, і Бог це об'явив. І ми розуміємо, як факт, що да, є Бог вічний, і Він один, но Він, пам'ятаєте, непорочне зачаття відбулося в Діви Марії і народився від жінки, і потребував опіки жінки, і залежав від їди людської, опіки, турботи людської.
І от навіть коли ми просто розмірковуємо, ми дорозуміємо, не розумію я це, я не можу це збагнути. Як Бог, творець всього видимого, невидимого, потребує людської опіки. І от Біблія каже, це таємниця благочестя. І от людина, яка вірить в це і скеровується по Слову Божому, вона вірна Божій таємниці. Я хочу, щоб ми це взяли до уваги для того, щоб зрозуміти, що в таємницях, якщо ми будемо кожен крок ніби намагатись зрозуміти, деталізувати, якраз це буде преграда, щоб не рухатись, не бути вірним Божій таємниці. А якщо ми вірою приймаємо Боже Слово і скеровуємось по Слову Божому, це дозволяє нам оказатись вірним Божим таємницям. І тому апостол Павло деталізує і каже, я не дивлюсь на людський суд, на людську думку чи оцінку. І тут він не просто говорить, що я ігнорую людей, але він пояснює на прикладі контрасту, що в контексті служіння Богу мені важлива думка Божа, оцінка Божа. Як Бог говорить, як Бог скеровує моє життя. Бо коли я це роблю по-Божому, своє життя, своє служіння, я окажусь вірним у Божих таємницях. Тепер давайте в контраст. А є таємниці пітьми. Що це означає? Наприклад, Бог каже, не роби це, бо це гріх. І людина каже, а що ж то таке? Хіба оце ж збрехати, чи десь там на таємному житті згрішити, щось зробити негідне чи невірне от Божому Слові. Хіба воно щось варте, хіба воно щось цінне? До речі, от дивіться, от є нас церква, є за гріхи видимі, які ми ісключаємо. Але є ж багато речей приватного, що ну, ми, як брати, служителі, не знаємо. Десь якісь речі спливають, і там ми десь бачимо, чи то в Інстаграмі хтось щось робить, чи то десь в приватному житті, десь хтось когось замітив. Але в цілому є багато речей невидимих. І от людина, яка не рухається по Божому Слові, вона не боїться цих речей. І вона не розуміє, що є таємниця пітьми. І якщо ти допускаєш гріх, він буде руйнувати тебе, він буде з'їждати тебе і з'їсть в кінцевому результаті. І людина, яка вірна Божим таємницям, вона якраз, коли десь згрішила або впала, вона кається, її сумління судить, і вона освітлена Божим Словом розуміє, це гріх, це беззаконня, його я не маю торкатись, я маю втікати. Якщо навіть і впав, я стаю зразу і втікаю від цього. І от якраз оцей практичний момент, якщо я усвідомлюю, що Бог все бачить, що Бог все контролює і винагороджує, якщо я смирений по відношенню Божого Слова і скеровую з Божим Словом, я вірний Божим таємницям.
Я хочу побудити нас, тому що сьогодні в нас вечеря Господня, як ще теж є така, така назва, спомену, причастя. І ось ми постійно наголошуємо, і Біблія на це наголошує, що ми маємо по-особливому підготовлюватись, переходити своє життя. І от якраз в контексті цих моментів я хотів би, щоб ми відчули, що от є речі, які от ми розуміємо, треба залишати, бо це негідне буде, ну, негідне буде участя в спомені. Але от є те, що ми просто живемо приватно, таємно, допускаємо, і ніби ніхто не бачить, і ніби воно не грає роль. Ніби, то ж, то ж це ж мелоч. Але якраз, як на мене, коли ми починаємо розмірковувати, що якраз таємниці, вони мають силу, і Бог хоче, щоб ми не піддавались, не рухались в таємниці пітьма, не давали добро в своє життя таємниці пітьми, щоб не мала вона владу наді мною, навіть на рівні думок, на рівні, на рівні внутрішнього мого чоловіка. І напроти, ми рухались, скеровувались все більше і більше в таємниці Божі. Не до кінця все збагнено, но довіряєшся Божому Слові, но живеш по Божому Слові. Для того, щоб нам трішки ще більше углибитись, я хотів би якраз деталізувати як мінімум чотири таємниці, і наскільки важливо нам оце рухатись по Божому Слові. І як я вже сказав, найперше, найчастіше ми згадуємо таємницю, це те, що якраз написано перше Тимофія три шістнадцять, що Бог явився в тілі. Це таємниця благочестя. І як вже ми сказали, це незбагненно, як так Бог, Він смирив себе і упокорив себе в людське тіло. Я хочу, щоб ми в даному моменті, от розмірковуючи про цю таємницю, зрозуміли, не все нам збагнено. І особисто я, коли роздумую про незбагненність, про таємницю, я розумію, що отак як деякі речі мені не зрозумілі, бо я взагалі їх не досліджую. Ну, наприклад, там метафізика. Я думаю, для декого взагалі це слово вже не зрозуміле. Але от є така ціла наука. І от оказується, якщо от мені щось там будуть розповідати про це і пояснюють, для мене воно взагалі таке відчуття, як що-небудь. Але для когось це ціла наука. Чого? Бо він трошки розбирається. Я це спеціально навів для того, що є складні речі. І якщо ми хоч трішки не обізнані, вони взагалі для нас рахуються як нісенітниця. І от таємниця, вона справді багато що незбагненного. Але вона буде нам не, не щось далеке, не щось незрозуміле, а справді, можливо, не до кінця все зрозуміле, но близьке, коли ми будемо все більше і більше наповнюватись Божим Словом.
Тобто, образно, якщо є дитинка, гарно вчиться і гарно знає фізику, і взагалі цікавиться науками, для неї вже якісь речі про матефізику вже не буде таке далеке. Можливо, складне, але вже більш-менш зрозуміле. Можливо, не все зрозуміле, але щось зрозуміле. Я цю наочність навожу для того, щоб показати, коли ми більше і більше наповнюємось Божим Словом, роздумуємо, не все нам зрозуміле, не все нам збагнено, але вже це нам близьке. І вже ми деякі речі розуміємо, бо Бог якраз в своєму слові відкриває. Тому якраз цими роздумами і роздуми про таємниці я хотів би нас закликати, наповнюємо своє серце ще більше навчанням від Слова Божого, ще більше роздуми про Боже Слово, ще більше дослідженням Божого Слова. Тому що так багато речей, вони вагомі, а ми про них не знаємо. Хоча якраз по праву, маючи і знаючи Бога, ми мали б це знати, ми мали б розуміти ці речі, бо якраз кому, як не християнам, це відкрито, но через Слово Боже. Тому я ще раз і ще раз хочу закликати всіх нас. Вникаймо в Боже Слово, а вже ж і живімо, но вникаймо в Боже Слово, досліджуємо, досліджуємо те, про що Бог відкриває, те, до чого Бог закликає, щоб ми звертали нашу увагу і скеровуємо за Божим Словом. Таємниця благочестя, як на мене, вона відкриває нам незбагненні речі, які не до кінця ми всі розуміємо, але показує, що Бог звершує свій план в смирінні. Бог звершує свій план в послугу Бога, коли син покорився і був послушний аж до смерті хресної. Я хочу, щоб оцей момент він теж нас навчив і допоміг усвідомити, наскільки ми в своєму житті отримаємо благословіння і будемо рухатись в волі Божій, коли ми полонимо себе в послуг Божого Слова, коли ми йдемо на дорозі смиріння щодо Божого Слова. Тепер ще раз, не все ми розуміємо, можливо, не все нам логічно виглядає, але якраз таємниця, роздуми про таємницю приходить мені, наприклад, на усвідомлення, треба довірятись Богу. Давайте приведу ілюстрацію з нашого практичного життя. Дивіться, коли маленька дитинка, і мама їй там дає якесь лікарство. Вона не розуміє, як мама оце лікарство мені поможе, якщо в мене рука болить. Де рот, де їсти, а де рука. Ну, я так для, для простоти спеціально показав контраст, що дитина в своєму розумінні каже, ну воно мені ж не поможе, в мене рука болить. Але мама, бачите, маючи більше розуміння і розуміє, що це, наприклад, там від болі м'язи, а тут якраз м'язи, наприклад, болять. Вона дає таке спеціальне лікарство, або той лікар дає. І от бачите, коли воно поможе нам? Коли ми довіримось розумінню, знанню, хто краще знає. В даному випадку, якраз коли ми беремо розуміння таємниці, що я не все збагну, що я не все розумію, але скеровуюсь по Божому Слові, оце якраз мені допомагає справді триматись Боже Слово, справді рухатись по Божому Слові. Бо я усвідомлюю, я не все знаю, не все розумію, але треба рухатись по Божому Слові.
Давайте ще раз подивіться на Ісуса Христа. Він в Гефсимані молиться, щоб мати захист. Ну, але ключовий момент каже, хай буде воля Твоя. Оце смиріння аж до смерті, прийняття волі Божої повністю показує нам оцю таємницю, наскільки важливо покоритись волі Божій. Ще хотів би, щоб ми зауважили в Колосянам першому розділі двадцять сьомому віршу написано, що велика таємниця або просто таємниця Божа – це Христос в нас, надія слави. Христос в нас, надія слави. Тобто, коли ми віримо в Ісуса Христа, Бог каже, таємниця звершується. Христос Духом Святим поселяється в нас. І ми маємо Бога в собі, Христа, Дух Святий перебуває в нас. Це незрозуміло, не до кінця збагнено, але апостол Павло, наприклад, коли це вчить, він каже, це таємниця, рухайся, живи в Христі, перебувай в Христі. І далі це надія слави. Дивіться, коли ми, наприклад, купляємо якийсь, ну, наприклад, дім, то в більшості відбувається така річ, що дають задаток, і потім оформляються або підготовляються всі документи чи інші якісь процеси, і потім, коли звершується сама, ну, скажімо, сам момент покупки, тоді віддається, наприклад, повна сума. Для чого я хочу, щоб ми цю ілюстрацію взяли? Тому що Бог каже, щоб я був спасений, щоб я був прославлений, в повноті був в славі, це відбудеться вже в вічності, коли Ісус Христос другий раз прийде. Но для того, щоб мені дати гарантію, що Христос забере мене, і я буду у славі Божої, що я, повіривши в Ісуса, я буду з Христом вічно, я буду славний. Бог каже, я тобі дав задаток. Я тобі дав себе внутрі, що ти мене відчував, що ти мною скеровувався. І знову ж це таємниця. Але знову ж, коли я вірю в це, коли я поступаю по Божому Слові, я все буду більше віддалятись від плоті, щоб не поступати по плоті, щоб не рухатись по вчинках тіла, но все більше по духу, щоб рухатись за Ісусом, по Його словах. Ще коли ми дивимося на Слово Боже, перше Коринтян п'ятнадцятий розділ, що є таємниця підхоплення. Що Бог говорить, що ті, хто буде в тілі і прийде Ісус Христос другий раз, вони будуть підхоплені. А хто помер за часів церкви, вони будуть воскрешені і мати нові тіла. Це знову ж таємниця. І, а вже ж можна знову ж багато що говорити, що ми не знаємо, до кінця не розуміємо. Але чому я так навожу коротко таємниці, щоб показати, коли ми розуміємо, що це таємниця і вірність наша проявляється в тому, коли ми скеровуємось по Божому Слові. Ми розуміємо, не все нам зрозуміло, але це Боже Слово, це Бог сказав. І я хочу бути йому вірний, тому я скеровуюсь. І вірую, і розумію, якщо я так буду рухатись, якщо я так буду діяти, це станеться реально в моєму житті.
І останнє, що я хочу сказати, це не всі таємниці. Я просто хочу загострити нашу увагу, як важливо рухатись по Божому Слові. І тим самим виконувати обітниці Божі, ставати частиною Божих таємниць. І коли я або ми це не робимо, ми підпадаємо під таємниці пітьма. І ми не до кінця усвідомлюємо, але то зло, беззаконня, яке теж буде мати велику силу в нас. І останнє, як я сказав, що я хочу зауважити, це в Ефесянам п'ятому розділі тридцять другому вірші. Таємниця, що Христос і церква – це тіло. І ми, як брати і сестри, це частина тіла Ісуса Христа. Тобто, коли я повірив в Ісуса Христа, я приєднався до тіла Христа. І я став, спільність мав, отримав з Ісусом. І ми вже сказали, таємниця якраз, що Христос мені. Але і друга сторона, і тут якраз церква і Христос, що мої брати і сестри по вірі, це якраз мої брати в Ісусі Христі, в тілі Христа. Брат, сестра у Христі – це по-особливому велике благословіння. І Бог по-особливому нас зв'язує різними духовними, душевними і іншими такими, я назвав би, каналами. І Бог якраз показує нам, що це таємниця. Но коли ми вірні їй, тобто поступаємо щодо неї по Слову Божому, ми будемо переживати оці Божі благословіння. Тому і оця, скажімо, мова Божа, що любіть один одного, носіть тягарі, переймайтесь один одним, і там потішайте один одного, і інші речі, це якраз все говорить нам, що коли ми це звершуємо, ми вірні Божій таємниці, що ми тіло. І побачать, що між вами є любов, зв'язок, глибина, ну, скажімо, взаємин, отоді оце відчуття і розуміння, що ми в тілі Христа. Це таємниця. Но знову ж я все більше і більше хочу нашу увагу направляти, коли ми скеровуємось по Божому Слові, тоді ми оказуємось вірні Божим таємницям. Тепер ще раз, я вже йду на закінчення, але хочу, щоб ми висновок зробили і побачили оцей контраст. Коли ж я не вірний Божим таємницям, я не роздумую про них, я не скеровуюсь Божим Словом, нечайно, органічно, природньо, як би ми не змальовували, но все рівно, по факту виходить, я все більше і більше, є таке слово, піддаюсь, стаю під впливом таємниці пітьми. І гріх, і беззаконня починає все більше керувати мною. Я не хочу цьому бути вірним, но моя людська природа гріховна, вона тяготіє до цього.
І тому постійна є боротьба, постійний є вибір. І коли я свідомий до цього, я прошу Бога помочі. Я прошу: Господи, я хочу бути в тілі Твоєму. Господи, я хочу переживати Тебе в собі. Господи, я хочу мати, відчувати цю надію слави. Господи, я хочу любити, являти любов до братів і сестер, до тіла Твого. Господи, я хочу все більше пізнавати, що Ти, мій Спаситель, який Бог, но втілився в людське тіло і звершив план спасіння. Тому я хотів би закликати всіх нас більше роздумувати про таємниці Божі, більше роздумувати, щоб надихатись, скеровуватись Божим Словом, щоб бути вірним Божим таємницям. Я хотів би просто відкрите запитання залишити. Чи вірний я Божим таємницям? Я хочу, щоб це запитання побудило нас більше розуміти, розважати про Божі таємниці. І саме моя частина, в чому заключається моя вірність? В чому заключається моя вірність Божим таємницям? І контрастно хотів би, щоб ми освітлювали і бачили, бо якщо я не роздумую про це, якщо я не вірний Божим таємницям, все свідчить, що я все більше стаю під впливом таємниць пітьми. Це може бути несвідомо, це може бути десь незамітно, але я все більше і буду більше підкорятись тьмі. І це теж таємниця. Но диявол, сатана і інші всі сили не, е, такі недобрі, вони будуть покоряти мене. І для того, щоб протистояти цьому і не піддаватись, я маю бути свідомий, що є оці таємниці. Я маю свідомий і приймати рішення: Господи, ні, я в Тебе повірив, і тому я хочу бути вірним Твоїм таємницям. Я хочу перебувати в Тобі, в Твоєму тілі. Я хочу розмірковувати про те, що збудовує мене. Я не все розумію, але я буду скеровуватись Твоїм Словом. Ось що я хотів би побажати для нас, і хотів би, щоб це стало ніби як таким закликом, поштовхом ще більше і більше розважати, роздумувати і скеровуватись по Божому Слові. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь.